З гуманітарного рейсу Ріната Ахметова, який наприкінці минулого тижня все ж таки зміг подолати незаконні затримки на блокпостах, у Донецьку вже формують тисячі наборів для дорослих і дітей. Щодня на розподільчій базі стадіону «Донбас-Арена» працюють сотні волонтерів. Вони збирають продуктові набори для пенсіонерів, інвалідів, тих, хто потребує допомоги найбільше. Детальніше Юлія Міншакірова.
Живий конвеєр і сотні тонн продуктів, підгузків, які волонтери розкладають у різні пакети. Цукор, крупи, масло, тушкованка, борошно. Так на Донбас-арені формують 13-кілограмовий набір для дорослих. Відомий футболіст та нині тренер академії «Шахтар» Михайло Старостяк усю свою відпустку проводить на базі стадіону. У середньому за день волонтер формує 40 продуктових наборів для дорослих і 30 для дітей. Колишній захисник гірників план виконує.
Ситуация очень сложная, поэтому каждый человек, который за это все переживает, он старается чем-то помочь. Но ситуация на данный момент, да, тяжелая. Людям, особенно пенсионерам, которые нечего кушать, не за что купить.
А тут формують допомогу з дитячим харчуванням і підгузками, а ще новорічні подарунки для дітей від Ріната Ахметова. Для малечі – м'ячі від футбольного клубу «Шахтар», для старших за віком дітей – шарфи і шапки із логотипом улюбленої команди. Новорічні подарунки отримують 300 тисяч дітей у Донецькій та Луганській областях.
Всем жителям, ребятишкам города Донецка.
На Донбас-арені кожну одиницю гуманітарних наборів, чи то пакет цукру, чи упаковка підгузків, маркують стіком «не для продажу». Таким чином, гуманітарна допомога потрапляє безпосередньо до адресатів. Юлія Міншакірова, Данила Кирієв, События, канал «Україна».